Ціна біткоїна не змогла втриматись вище абсолютних глобальних максимумів, що може вказувати на те, що ведмежий ринок почнеться набагато раніше, ніж ми з вами очікували. Це період падіння криптовалют протягом 9-12 місяців, коли їх ціна знижується на мінус 70-90%. Тож в цьому огляді ринку ми поговоримо про поточну ситуацію, а також що може врятувати біткоін і, як правило, весь криптовалютний ринок від падіння. А також в кінці цього огляду ринку я покажу декілька цікавих графіків, а також зробимо огляд головного альткоїна, а саме ефіра. Тож додивіться це відео до кінця, а зараз можете ставити лайк, і ми будемо починати. Почнемо ми, як правило, з технічної картини і подивимось на графік біткоїна глобально, тому що саме ця криптовалюта є головною і від неї залежить, в принципі, весь криптовалютний ринок і, в принципі, 99,9% альткоїнів. Якщо ви подивитесь на поточну ситуацію, ви помітите, що біткоін знову повернувся в середину каналу, про що ми з вами говорили і в попередніх оглядах ринку, що це буде дуже негативний сигнал. По прикладу того періоду буквально декілька місяців тому, коли ціна біткоїна оновила попередні глобальні максимуми, зібрала тут ліквідність, після чого повернулася всередину каналу, і ми з вами говорили про те, що ціна біткоїна мінімально може впасти до середини каналу і до нижньої межі каналу. Після цього ціна біткоїна навіть змогла пробити сам канал вниз, як ви пам'ятаєте, так, і знизилась орієнтовно на мінус 30%. І, як ви бачите, саме збір ліквідності вище каналу і повернення всередину каналу – це дуже негативний сценарій. Що може його відмінити, я розкажу далі в цьому відео. Також зверніть увагу, що зараз цей сценарій повторився. Буквально тиждень тому ціна біткоїна зібрала ліквідність вище попередніх глобальних максимумів і повернулася в канал, що вказує на те, що покупці на біткоїні вони зараз є слабкими. Як ви знаєте, біткоін – це, в принципі, найприбутковіший, скажімо так, актив на криптовалютному ринку, на якому можна прогнозовано примножувати власний капітал. І якщо навіть біткоін, скажімо так, покупці не змогли втримати ціну біткоїна вище каналу, то для альткоїнів все буде набагато гірше, так? Окрім того випадку, про який я також розкажу в цьому відео. А глобально ми з вами можемо очікувати зниження, точніше локально можемо очікувати зниження до середини каналу. Після цього, якщо середину каналу не втримається, так, по прикладу, як це було в цьому діапазоні, так, якщо ціна не зможе тут втриматись, не зможе розвернутися, сформувати локальний висхідний тренд, після цього середньостроковий висхідний тренд і повернутися вище каналу, то в цьому випадку нас чекає зниження ціни біткоїна до нижньої межі каналу, і після цього може початись з великою ймовірністю вже той самий ведмежий ринок. Але, друзі, скажу вам одразу, що з мого досвіду я не пам'ятаю такого, що ціна біткоїна на абсолютно глобальних максимумів одразу падала на мінус 50%, так, і одразу починався ведмежий ринок. Зазвичай бичачий ринок цим не завершується. Якщо вам цікаво, в наступних оглядах або я запишу окреме відео, якщо вам цікаво, напишіть про це в коментарях, щоб я вам показав, як зазвичай закінчується все-таки бичачий ринок, цей період росту, для того, щоб ви можливо, не переживали, що ціна біткоїна може там різко обвалитися на мінус 50%. Це, звісно ж, можливо, якісь 1-2% ми на це залишаємо, тому що ми все ж таки працюємо з ймовірностями.
Якщо, наприклад, ставиться якийсь катаклізм, так, на який ми не можемо вплинути. Але загалом статистично таким чином бичачий ринок просто він не завершується. Так? Знову ж таки, зверніть увагу на те, що повернення ціни біткоїна вище каналу, це буде дуже позитивний сценарій, особливо тест його як підтримки, і в цьому випадку я думаю, що біткоін доволі швидко зможе оновити свої абсолютні глобальні максимуми і продовжити рух до наших цілей. Як ви пам'ятаєте, вони знаходяться в районі 133-160 тисяч доларів, і буде дуже добре, якщо біткоін досягне цих зон. А також зверніть увагу, що технічно, локально ми з вами бачимо формування висхідного тренду біткоїна протягом останніх, скажімо так, декількох місяців, так, спочатку приблизно десь кінця квітня сформувався вже висхідний тренд остаточно, і після цього ми бачимо більш високий мінімум та максимум, що також дуже позитивно. Буде негативно локально нам з вами побачити спуск біткоїна нижче цих мінімумів. В цьому випадку, знову ж таки, може сформуватись локальний низхідний тренд, а після цього вже це переросте в середньостроковий низхідний тренд і вже після цього в глобальний низхідний тренд, чого б ми з вами не хотіли знову ж таки побачити. Тому дуже добре, якщо ціна біткоїна зараз зможе набратися сил і піднятися все ж таки вище 106 тисяч доларів. І бажано, звісно, це побачити також на тижневому таймфреймі, щоб ціна, наступна свічка біткоїна, точніше поточна свічка біткоїна закрилась через 6 днів 10 годин вище 106 тисяч доларів. В цьому випадку біткоін все ж таки має шанси на продовження росту протягом наступних місяців і, в принципі, завершення цього бичачого ринку, як ми з вами і очікували вже, можливо, останній рік. Так? Далі перейдемо до, скажімо так, більш такої навчальної частини. Якщо ми з вами розглядали верхній канал, так, про який ми з вами також дуже, дуже багато говорили в той момент, коли він настав, я попереджував, що це може вказувати на швидке зниження біткоїна. Також і для спільноти, і тут на YouTube-каналі я говорив про те, що ми додали такий окремий канал знизу вже, так, локальний канал знизу, тут був локальний канал зверху, і ми очікували те, що ліквідність може бути зібрана нижче попередніх локальних мінімумів. Так і сталося, і при поверненні ціни біткоїна вже всередину каналу, тепер не знизу, не зверху вниз, ціна повернулася в канал, а знизу вверх, це буде означати те, що ціна біткоїна може доволі швидко досягнути як мінімум верхньої межі каналу. Це було 94 тисячі доларів, і біткоін, як ви бачите, за декілька місяців після збору ліквідності нижче каналу, збор ліквідності на покупку, ціна біткоїна змогла дуже швидко вирости і оновити навіть свої абсолютні глобальні максимуми, що, в принципі, дуже добре. Таким чином, ви можете також використовувати канали як, скажімо так, дуже класний технічний інструмент для аналізу будь-якого активу. Для біткоїна він також дуже добре працює. Якщо вам, знову ж таки, цікаво отримати такі корисні поради по трейдингу, інвестуванню, вам треба обов'язково підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео, тому що далі буде виходити ще більше корисних відео про заробіток на криптовалютному ринку та різні способи аналізу для того, щоб ви приймали зважені рішення, а не, наприклад, купляли криптовалюту, коли вона росте, і продавали, коли вона починає падати на декілька відсотків, для того, щоб у вас була чітка стратегія та система, по якій ви могли діяти і навчатися разом з нами. Тому зараз ставте лайк і підписуйтесь, ми продовжимо далі. Також, як ви вже знаєте, ми закрили угоду по індикатору Радар вже дуже близько, скажімо так, до абсолютних глобальних максимумів, орієнтовно по 107 300 доларів. Забрали дуже гарний прибуток разом з нашою спільнотою, як ви вже знаєте, і після цього ціна біткоїна також почала знижуватись. Ми будемо, знову ж таки, якщо ціна біткоїна закриється вище глобальних максимумів, точніше вище каналу, а це 106 100 доларів, то це буде також дуже позитивний сигнал. І якщо ціна біткоїна зможе сформувати висхідний тренд і продовжити свій ріст, то індикатор, знову ж таки, мені та учасникам нашої спільноти покаже нові сигнали, і на чому ми з спільнотою, я сподіваюся, зможемо примножити наш капітал і дотягнути, скажімо так, отримати ще більше прибутку, поки біткоін не досягне своїх абсолютно глобальних максимумів, тому що після цього, як правило, починається саме період падіння, на якому ми, я сподіваюся, також зможемо заробляти та примножувати наш капітал. Як ви знаєте, індикатор Радар, він за останні 2,5 роки, тільки за цей бичачий ринок, він приніс нам орієнтовно 1400, більше 1400% прибутку, тому причини не довіряти його сигналам у нас немає. Ми просто чекаємо, коли з'явиться наступний сигнал buy і наступний сигнал sell. І діємо по його вказівкам. Те, що він скаже, те ми і будемо робити, тому що ми з командою дуже довго розробляли цей індикатор, було вкладено дуже багато сил, часу та наших знань для того, щоб зробити такий класний алгоритм, який буде просто вказувати, коли краще купити, коли краще продати, і це допоможе нам довгостроково примножувати наш капітал. В телеграм-каналі, в який ви можете перейти за посиланням в описі до цього відео, я виклав результати учасників Prime, так ви можете почитати відгуки в закріпленому повідомленні, а також ознайомитись з результатами також учасників управління. Чим відрізняється Prime від управління? Prime – це наша спільнота інвесторів, трейдерів, де я даю рекомендації на купівлю біткоїна та альткоїнів. Управління – це, скажімо так, окрема послуга, де якщо у вас є капітал більше 50 тисяч доларів, ми будемо працювати з вами напряму. Там є окремі умови співпраці, додаткові бонуси, тому якщо у вас є такий капітал і вам цікаво спробувати примножити капітал на криптовалютному ринку, то за посиланням в описі до цього відео ви можете написати моїй команді, вказати, ви хочете приєднатися до Прайму чи до управління, і вам з усім допоможуть, розкажуть більш детально та про всі умови. Тому, якщо вам цікаво, або переходьте в телеграм-канал, або пишіть одразу команді. Далі, після цього, як я і сказав, після того, як ми отримаємо новий сигнал на індикаторі Радар, ми, я думаю, з великою ймовірністю зможемо спіймати ту саму другу хвилю росту, про яку ми також говорили з вами і в останніх оглядах ринку, і на останніх прямих ефірах. Сподіваємося, що цей сигнал також ми отримаємо, але технічно, звісно, дуже важливо, дуже важливо, щоб ціна біткоїна повернулася вище 106 тисяч доларів.
Локально ми з вами розглянемо іншу картину, так, це індикатор Support Band для денного таймфрейму. Його ви, як ви пам'ятаєте, як і багато інших індикаторів, можете отримати в моєму телеграм-каналі в закріплених повідомленнях. Цей індикатор показує дуже класні сигнали. Саме він показує на денному таймфреймі дуже рідко сигнали, але ці сигнали дуже часто є, скажімо так, найкращим моментом для того, щоб і на бичачому ринку, і на ведмежому ринку можливо ловити якісь відскоки. Вам треба додатково його, скажімо так, встановити, проаналізувати. На цьому бичачому ринку було раз, два, три, чотири, п'ять, орієнтовно 5-6 сигналів, які ви могли використати, і це було локальні гарні сигнали для того, щоб накопичити свою позицію в біткоїні, після чого ціна біткоїна зростала орієнтовно на 189%, на 30, на 28%, на 112%, і от останній раз ціна біткоїна вже виросла від цих зон орієнтовно на 31%. Як правило, після, скажімо так, завершення бичачого ринку ціна знову-таки сюди повертається, і в цей момент можна ловити доволі непогані відскоки. Як я і сказав, з великою ймовірністю прям такого зниження ми з вами не отримаємо, але все ж таки, якщо ціна біткоїна на той момент, де буде ціна індикатора Support Band, це нижня сіра зона, то якщо ціна біткоїна досягне цієї сірої зони, то це також буде гарна можливість для того, щоб або спіймати якийсь локальний відскок, або, можливо, накопичити свою позицію в біткоїні. Якщо вам цікаво, знову ж таки, дізнатися більше про цей індикатор, то переходьте в телеграм-канал, в закріплені повідомлення та додавайте його собі на графік для того, щоб ви розуміли глобальну картину на криптовалютному ринку і в тому числі на біткоїні. Якщо ми перейдемо з вами більш локально, то ми з вами бачимо, що індикатор Support Band на 4-годинному вже таймфреймі, він знаходиться значно вже ближче, так, і це орієнтовна зона 101 тисячі доларів, 98, 101 тисяча доларів, і в цьому випадку при досягненні цієї зони ми з вами з великою ймовірністю побачимо доволі непоганий відскок. Я не впевнений, що ціна біткоїна зможе оновити при цьому абсолютні глобальні максимуми, так? Але от в останній раз, якщо подивитись, після такого затяжного росту, так, після такого затяжного росту перший дотик цього індикатора до саме ціни біткоїна до цього індикатора, ми з вами бачимо, що ми бачимо якийсь доволі гарний відскок на 15-20%. Тому також, якщо особливо ви трейдер, цей індикатор може вам допомогти, скажімо так, знаходити локальні зони для входу в угоду. І якщо, знову ж таки, ви хочете використовувати цей індикатор, більш детально його проаналізувати перед використанням, то всі відеоінструкції, всі корисні посилання є, скажімо так, в моєму телеграм-каналі в закріплених повідомленнях, а саме в другому закріпленому повідомленні. Звертайте обов'язково увагу саме на ці зони, локально вони зараз є доволі непоганою зоною підтримки, а саме 101 98 тисяч доларів. І також я хочу, друзі, вам показати те, що ціна Згідно індексу страху, ціна, позначка індексу страху на зниження ціни біткоїна орієнтовно на 7-10% від глобальних максимумів, доволі швидко знизились і настрої інвесторів та трейдерів на ринку з 76 майже з надзвичайної жадібності. Після такого невеликого падіння індекс страху і жадібності впав приблизно на 20 пунктів, що вказує на те, що, скажімо так, велика кількість людей, велика кількість трейдерів та інвесторів дуже сильно злякались цього зниження. І, в принципі, це дуже гарно, як я і казав в попередніх оглядах ринку, це дуже гарно для оздоровлення саме криптовалютного ринку і для його майбутнього росту. Звісно, ми будемо дивитись більш детально за поточною ситуацією і аналізувати її в майбутньому, але ці сигнали на індексу страху і жадібності, вони кажуть нам про те, що зараз дуже велика людей злякалася, що падіння все ж таки продовжиться. Я думаю, навіть якщо ціна біткоїна впаде до, наприклад, індикатора Support Band до 101,98 тисяч доларів, то ціна, скажімо так, позначка індексу страху і жадібності доволі швидко перейде з нейтральної зони в зону страху. І це, знову ж таки, теж дуже гарний сигнал для нас з вами буде. Особливо буде дуже добре, якщо ціна біткоїна прийде до індикатора Gold Line. І, скажімо так, якщо у випадку, якщо вона навіть спуститься нижче індикатора Gold Line, давайте позакриваємо з вами все зайве. Так, обов'язково звертайте увагу на індикатор Gold Line, тому що в цьому випадку при тесті ціни цього індикатора, а зараз вона вже становить 101 809 доларів, то в цьому випадку це також може бути доволі непогана точка для купівлі. Окрім того моменту, якщо ціна біткоїна не спуститься нижче цієї лінії, тому що в цьому випадку я вам радив би перестрахувати ваш капітал і вийти взагалі з більшості ваших угод, і особливо з альткоїнів. Особисто я б так би і зробив, тому що закриття нижче індикатора Gold Line – це, як правило, дуже, скажімо так, або затяжна консолідація, де альткоїни втрачають свою вартість, або таке доволі стрімке падіння. Ви також можете додати цей індикатор і самостійно його проаналізувати. Я вам хочу показати його декілька тестів як підтримки, саме про ту ситуацію, яку ми зараз з вами кажемо, коли ціна біткоїна підходить до нього зверху вниз. І після цього, як ви бачите, ми з вами, скажімо так, спостерігали за тим, як ціна біткоїна також зростає, і ми також заробляли і на цьому рості, і на цьому рості. Тому також можете додавати до себе в цей арсенал цей інструмент, він є дуже корисним. І, знову ж таки, як я і казав, тести лінії цього індикатора є дуже, скажімо так, позитивні і локально, і середньостроково. Скажу вам чесно, не хотілося б зниження побачити і до 102 тисяч доларів. Хотілося б, щоб біткоін не формував цей локально низхідний тренд. Хотілося б, щоб він все ж таки тут відстоявся, продовжив формувати висхідний тренд, показав фінальну параболу, за наступні 3 місяці досягнув наших цілей. І після цього, я думаю, як правило, почнеться розподілення і все-таки зниження ціни біткоїна до наступних мінімумів цього циклу, це може бути зона від 30 до 60 тисяч доларів, де ми з вами знову будемо накопичувати біткоін і знову заробляти його на рості в той момент, коли ніхто його купляти не захоче або буде чекати ціни 10-5 тисяч доларів, тому що біткоін вже не той, або щось з ним сталося. Тому також звертайте увагу і на ці деталі. Локально, як я і сказав, найближча зона підтримки 98-101 тисяча доларів, зниження ціни біткоїна на денному таймфреймі до 83-77 тисяч доларів. Мені здається, що це після цього буде локальний відскок, так? Але все ж таки після цього вже і почнеться ведмежий ринок. Тому зараз важливо біткоїну втримати саме вище 100 тисяч доларів, це буде, в принципі, дуже добре. Тепер перейдемо до головного альткоїна, про який ми також з вами говорили вже неодноразово. Багато хто очікує альтсезон, можливо, він скоро станеться. Але зараз ми бачимо, як ціна ефіра вже третій раз тестує сіру зону і не може пробитись навіть вище сірої зони, як підтримку, точніше як супротив. І, зрештою, якщо ціна ефіра зможе закритися всередині сірої зони, то це буде дуже добре, як ми з вами раніше вказували, то це може вказувати на те, що почнеться якийсь локальний альтсезон, як мінімум exit pump, для того, щоб люди, які зараз знаходяться в збитку в альткоїнах на мінус 50-40%, змогли вийти зі своїх альткоїнів і хоча б зберегти капітал. В той час, як біткоін, як я і казав раніше, продовжує приносити все більше прибутку. Люди, які інвестували в альткоїни, вони зараз хочуть хоча б вийти в нуль. Так, в цьому різниця між біткоїном та альткоїном, тому що біткоін є прогнозованою криптовалютою і першою, і основною, а альткоїни все ж таки це монети для спекуляцій, і з ними треба знати, як працювати. Так? Тому в спільноті ми також окремо даємо рекомендації, в нашій спільноті cryptonite Prime ми також даємо окремі рекомендації для альткоїнів, щоб в моменти, коли вони ростуть сильніше за біткоін, ви змогли примножити ваш капітал і дуже добре, якщо його не втратите, так? Як зараз зробили більшість людей. А біткоін все ж таки у нас для основного заробітку на криптовалютному ринку. Тому зараз звертайте увагу саме на зону 2667, це зона зараз, де знаходиться нижня лінія саме індикатора Big Money Alts, який також буде для вас доступний в нашій закритій спільноті cryptonite Prime для аналізу альткоїнів. Звертайте увагу на цю зону, якщо ефір зараз не зможе закріпитись в середині цієї сірої зони, ефір і всі альткоїни очікує зниження на мінус 21%. Це мінімум, так? А якщо почнеться ведмежий ринок, то ефір зможе досягнути, в лапках, так, зможе досягнути навіть такої класної зони, як 800-900 доларів, тому що в цьому випадку також динамічні зони продовжать своє зниження і, в принципі, підтримка ціни ефіра також почне своє зниження. І, відповідно, це також буде негативно для холдерів ефіра, тому обов'язково, обов'язково звертайте увагу Можливо, якщо ви плануєте купляти ефір, то я б почекав навіть росту на $200, пропустив би цей ріст, але більш впевнено зайшов би в ефір або, наприклад, інші криптовалюти, альткоїни, в які ви планували б інвестувати. Так буде, мені здається, набагато безпечніше. Можете, до речі, написати в коментарях, який розподіл портфелю у вас зараз є. Скільки у вас відсотків капіталу в альткоїнах, а скільки капіталу саме в біткоїні. Тобто це 70 на 30 або 50 на 50. Цікаво, які також стратегії приміняють мої підписники та глядачі цього каналу. Далі зверніть увагу, звісно ж, на цей графік, він є дуже цікавий. Це співвідношення, точніше, білим, як ви бачите, білими свічками відображений графік саме біткоїна, а рожевою лінією відображений графік золота. Як ви знаєте, вже з постів в телеграм-каналі я дуже багато пишу різної аналітики разом з командою. Так? Як ви вже знаєте, ціна, скажімо так, біткоїна, вона росте з лагом, тобто з затримкою відносно золота. Тобто воно копіює, біткоін копіює, скажімо так, рухи ціни саме золота. І, як ви бачите, він це робить із затримкою. Якщо ви подивитесь на початок цього бичачого ринку, то золото, воно почало рости набагато раніше, ніж біткоін. І затримка росту ціни біткоїна, цей лаг, орієнтовно 77 днів. Зараз ми бачимо, як золото локально досягло свого глобального максимуму в районі 3400 приблизно доларів. І в цьому випадку ми будемо сподіватися, що цей лаг з біткоїном він збережеться, і наступні 60-70 днів біткоін, як і золото раніше, зможе прискоритись, так, і сформувати нам нові абсолютні глобальні максимуми, що було б дуже добре перед початком все ж таки наступного ведмежого ринку, який, я думаю, він зрештою наступає на всіх фінансових ринках. І вам головне навчитись правильно входити та виходити з угод для того, щоб той капітал, який ви заробили протягом цього періоду росту, його зберегти і з новою силою задіяти на початку наступного бичачого ринку. Я сподіваюся, вам цей огляд ринку був корисний. Зараз можете поставити лайк і подивитись наступне корисне відео, яке зараз з'явиться у вас в підказках. Приємного перегляду.